Доброго здоров'я, дорогі глядачі! От ви бачили оці ролики від Міноборони. А, знаєте, аж гидко, правда. А, щось подібне а, в Росії запускали, чи може ще запускають, не знаю. Е, і тепер в нас. Ну, як так, правда? Я думала спочатку, що це фейк, от чесно. Давай дивитись, перевіряти. М-м, це не фейк. Е, і питання, от хто цим всім керує в Міноборони? От часом не Кирило Тимошенко? І знаєте, оце, оце все це що? Це освоювання бюджетів, чи це праця на ворогів? Що це таке? Бо, ну, от правда, за такий контент має бути соромно. Ну, ви чули це? От взагалі ви бачили це відео? От пишіть, будь ласка, в коментарях, хто бачив, що ви про це думаєте. Е, це така, знаєте, мотивація для українців. Тобто е, такий собі мотиваційний ролик – піти в армію, щоб накопити собі п'ятнадцять тисяч бургерів чи чізбургерів, там не знаю чого, вже не пам'ятаю. І знаєте, це не важливо. Важливо те, як подається ось це. Ну, це правда треш. Але ж вже є і інший ролик. От давайте подивимось, і потім я прокоментую.
Дівчата, дуже важливе питання. Скільки має заробляти хлопець, щоб ви були з ним разом?
На місяць?
Е, можна на місяць, можна на рік.
Ну, я думаю, десь п'ятсот тисяч на рік. Ну, я просто працюю, він повинен працювати. Разом це може виходити один-два мільйони гривень на рік.
Дякую.
Я думаю, в місяць десь сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, мені здається, це вистачить на проживання в Києві, щоб знімати там квартиру, ходити по ресторанчикам. Ну і, в принципі, я ще заробляю, тому десь така сума.
Ну, сто-сто п'ятдесят, в принципі, добре, але, думаю, двісті було б ще краще, тому так.
Якщо ти, як і я, ставиш собі питання, а де ж заробити такі величезні гроші, відповідь є. Однорічний контракт із Зе Ес У дає можливість заробити один мільйон гривень за підписання, а також мінімум сто двадцять тисяч гривень на місяць – це грошове забезпечення разом з бойовими. Таким чином, за рік можна заробити до двох мільйонів гривень, отримати іпотеку під нуль відсотків, безплатний проїзд та комунальні пільги. Здоровий, сильний, розумний. Залітай на сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ua, підписуй контракт і заробляй до двох мільйонів гривень на рік.
От він каже, якщо ти, як і я, шукаєш, а він сам, от, от сам він вже підписав цей контракт чи ні? Чи він шукає гроші, вибачте, для того, щоб зняти собі дівчат? І подача, скільки має хлопець заробляти, щоб з ним зустрічались. Ну, а це, це як? Це вже якийсь такий сучасний світ, якого я не розумію. Ну, а якось там відносини між людьми, якісь там почуття, я не знаю. Тобто все це неважливо, не гідність, там, не, не, не любов. А для дівчат, ну, от як в цьому ролику дівчина розказує, так, що найголовніше це там гроші, ресторанчики, так, і так далі. Ну, хто придумує ці ролики? Але знаєте, От е, насправді все це виглядає просто як пшик в порівнянні з тим, що ес бе у, поліція, служба стратегічних розслідувань, обласний депутат, всі ці люди за замовчуванням мали працювати на Україну, її безпеку і добробут. Про що я? Я про е, кримінальника-корумпанта Комарницького, якому допомогли втекти за кордон. Вже, знаєте, після того, як його а, оголосили в розшук, ось все це, тобто людина в розшуку і найголовніші органи країни, які мають затримати цю людину, вони допомагають їй втекти за кордон. Але, знаєте, ще більше обурення викликає те, що машина прикриття негідника – це вантаж двісті. Тобто українська влада, це, це, це вже як? Це вони вже пробили дно чи ще ні? Найбільш огидне про, ось в деталях про втечу оцього Комарницького – це наші нелипові ес бе ушники і поліція, яка нічого не чула і не бачила. Звісно, така організація каже нам про топ-покровителів. В той момент, де елітну тушку, вибачте, вивозять під прикриттям машини вантаж двісті, я уявляю собі, що це авто проїхало, я не знаю, через всю Україну, і багато людей думали, що це везуть там вбитих воїнів і так далі. Хтось, можливо, ставав на коліно. А тим часом Комарницький їхав собі і, вибачте, сміявся в цьому авто. А далі уявіть собі, що подібні Комарницькі, от саме головне, все, це вже, це вже пройшло цей момент і все, тут вже нічого, як то кажуть, не зробиш. І от просто уявіть, що такі Комарницькі, а таких багато хто вже втекло, от вони просто а, а, прикрились кістками героїв і а, просто собі потім спокійно повернуться в Україну. Знаєте, як писали ЗМІ, румунські правоохоронці вилучили в Комарницького телефон, скачали з нього, з нього всю інформацію і отримали переписку. Переписку зі всіма, хто допомагав йому втекти, і передали її НАБУ. А ще ця інформація вже є в європейських правоохоронців, і е, вони цей кейс обговорюють е, як приклад того, наскільки корумпована наша держава. Якщо пригадати, що смотрящим за Де Ес Ер, як і за всіма іншими правоохоронниками і силовими структурами є Татаров, то пазл складається. А якщо ще згадати, що так само країну покинув той же «Слуга народу» і член президентської фракції Андрій Одарченко, якого НАБУ взяло, коли він намагався дати хабар голові Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури восени двадцять третього року, і якому суд призначив покарання у вигляді восьми років позбавлення волі. Тобто тут вже все, вже, вже вирок навіть людині. Е, і оп, і за кордоном. Е, знаєте, от е, такий підхід влади, яка вивозить всіх, хто може дати якісь докази проти неї, поганий підхід. До речі, це ж пояснює, чому звільняє, не звільняють прокурорів з псевдоінвалідністю. Ну, тому що бандити, я не знаю, один одного не здають, але це все, знаєте, от повний треш. І на чолі цього трешу стоять ті, хто керують країною. Ви розумієте, що цю історію обговорюємо ж, ну, не тільки ми, а й у високих кабінетах Європи, Америки. Ви розумієте, що це буде мати наслідки для України. І дуже хочеться почитати, знаєте, про цю історію думки тих, хто у нас готовий писати про корупцію на Заході, про поганий вибір американців і боротися за демократію і свободу слова в США. Але якось дивно обходять всі оці моменти, оці, от, які, наприклад, я тільки що назвала, тотальну корупцію влади і так далі. Чи це щось інше? Це... Подробиці оцього вивозу Комарницького можна почитати, до речі, у Сергія Лукашова, він там дуже добре все описує. Там стільки, знаєте, от цікавенького такого є, що просто в нормальної людини, ну, яка, яка хоч трошечки розуміє, що таке справедливість, гідність і так далі, отут не, ну, не складеться отут, розумієте, як взагалі таке могло статися. Ну і цікаво, чи буде якось це коментувати Зеленський. Чи він готовий заздалегідь передбачити, я не знаю, там, що люди будуть обурюватись і буде мовчати про це. Скоріш за все буде мовчати. Як і про все інше, оте, що порушує його оточення, що порушує все те, що порушує закон, про все це він буде мовчати. До речі, в Росії роблять так само. Ніколи не думала, що в нас буде як в Росії. От чесно. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.